Ви, напевне, думаєте, навіщо ж вчити спілкуватися? Говорити я і так вмію. Однак людина за своє життя спілкується з багатьма людьми, починаючи зі своїх батьків, рідних, близьких. Ми спілкуємося зі своїми друзями, навіть будь-яким перехожим. І саме 90% успішного спілкування залежить від вміння спілкуватися, від культури спілкування. А от невміння призводить до конфліктних ситуацій, тобто до сварок, обід, образ і так далі, що нерідко буває на нашому й гуртку між вами. Отже, давайте будемо вчитися спілкуватися. Які ж є правила, розповім в наступному відео.